Шановні колеги, хочу розширити ваш функціонал в роботі. Liquid 10 секунд плюс це є засіб кондиціонуючий, який є активним відновленням і зволоженням для лусочок. Тут я хотів вам показати, як саме його краще використовувати, або з маскою, або ні. Ми спочатку нанесли, потім взбиваючими рухами вбиваємо в поверхню волосся. Це дозволяє більш глибоко проникнути в кутикулярний шар нашого волосся, задля того, щоб збільшити саме зволожуючий ефект. Якщо потім ми почамкаємо волосся, тобто ще додамо такого фізичного втручання, після того можна нанести будь-який засіб або будь-яку маску на саме поверхню Liquid 10 секунд. Тому що зволожуючий ефект, який є, тобто мікроплівочка, яка створюється, є засобом рослинного походження, і тому через неї проникає все, що ви нанесете на волосся.